Доброго ранку, любі малята! Запрошую на цікаве заняття. Давайте проговоримо про одяг. А з чого ж роблять одяг? Подумайте. Так, правильно, з тканини. А тканину з чого роблять? Так, правильно, з ниток. З ниток роблять тканину, а потім з тканини шиють різний одяг. З давних давен люди вже почали одягатися, але спочатку це виглядало так. Почали одягатися і робили одяг зі шкіри тварин, з кори дерев, з рослин. Але потім, коли вже винайшли тканини, вони почали шити собі гарний різнокольоровий одяг. Дізнаємось, як в Україні виробляли одяг. У нас це було ткацтво. Це ручне або машинне виготовлення тканин на ткацькому верстаті. Спочатку робилися нитки, а потім з ниточок вироблялася тканина. А вже з тканини виготовляли й шили собі одяг. Ткацтво навчалися. Це наше українське ремесло. Добрі майстрині цінувалися. До них зверталися усі модники і модниці того часу. В сучасному світі ниточки виготовляють вже на великих фабриках, фарбують різними різними кольорами. Потім з цих ниточок виготовляють різнокольорові тканини. А потім вже тканини везуть великі і маленькі швейні фабрики, де шиють одяг. Подивіться на свій одяг, що ви зараз одягнете? А мама? А він однаковий чи одного кольору? Давайте дізнаємось, з чого можна зробити ниточки, потім тканини і одяг. Люди навчилися робити теплий одяг. Якщо постригти ягничку чи баранця, то можна зробити собі теплий одяг. Спочатку треба обробити вовну, потім з них зробити ниточки. І ще зафарбувати буде різнокольоровий, а потім зробити теплі речі, які будуть вас зігрівати. А ще можна зробити теплі килимки. А якщо ми візьмемо бавовну І бавовняний зробимо одяг. Бавовна росте на полях, її треба зібрати і з неї зробити дуже зручний м'який одяг і спортивний. Теж можна зробити різно-різнокольоровим, дуже зручним і гарним. А ще можна виготовити з льону. Це льняний одяг. Це дуже гарна натуральна тканина. З неї виходить дуже зручний, гарний дитячий та дорослий одяг. Ось трошки ми познайомилися з різними видами одягу. Я вам хочу сказати, що одяг треба берегти, бо він, коли новий, він гарний і туди дуже вкладено багато праці. А у мене для вас завдання. Ви можете зробити показ мод вдома. Це буде дуже цікаво. А ще подивіться фотоальбоми ваших бабусів, дідусів або мам і тат, коли вони були маленькі, яка там була мода. А я вам кажу дякую за увагу і до нових зустрічей!